Добрий день, гості мого каналу та підписники. Сьогодні 13 травня. Знаходимося на полі. Посіяна у нас тут опять кукурудза, думали і соняшник трохи, сої. Ну, все-таки ми ці культури, як би сказати, не зміняємо. Так, посів був 5 травня. Ось дивіться, отак вона почала тільки шила викидати. Ну, я думаю, днів за 3, за 4 вона вже вилізе нагору, так як ще обіцяють потепління. Так, сіяли ми дуже багато гібридів. Норма була одна 72 тисячі. Думали і менше. Ну, як глянули погоду на травень, ну, в принципі, дощ, дощовитий, значить, рішили сіяти 72. В тому році теж у нас в травні послідні дощі були, і кукурудза вистояла, і доволі непогано і вродила. Так, тут ми сіяли з різними схемами живлення, вносили НПК на зиму на всі площі, потім там амоній вносили, карбамід в сівалку і ще НПК вносили теж перед посівом. Ну, це будемо наблюдати вже перед, як зійде кукурудза, вже, ну, там перед тим, як чи буде різниця, чи не буде. Так, будемо бризкати. Цей рік купили трохи стелара для більш грязніших площ, а так будемо, напевно, прима, нікосульфурон. Як бур'янів не видно, я думаю, що їх і не буде, бо ми їх, можливо, і буде, але не таке кількість, як в тому році, що ми тільки змолотили, зорали, <laughs> пішов ливень, задіскували і спровокували сходи мишію. Тут я в тому році приїхав, просто отак ні рядків, ніде нічого не було видно. Сплошний мишій. Так що в тому році боролись ми важкувато. Ну, в принципі, поля, ну, я думаю, що на 95% були чисті. Так, отаке коротеньке відео. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Буде дуже багато цікавого з приводу гібридів і з приводу мінерального живлення. Так, до побачення.